Здоров, дракони! Це того, що подкаст, у нас тут відповіді на різні чого. І ми розводимо всяку філософію і психологію для того, щоб покращувати якість життя або побудову, побудову бізнесу. Побутовий бізнес у нас тут такий собі. <laughs>
Прокачай свідомість разом з нами. <laughs> Я чого угрожаю, блядь. І сьогодні якраз ми поговоримо про бажання і про те, як визначення того, чого ти дійсно хочеш, може зекономити тобі час і підвищити ефективність в десятки разів.
Я, якщо що, не знав, про що ми сьогодні говоримо. Тільки що дізнався.
Така невеличка імпровізація почалася. <laughs> Знаєш.
В смислі, чого?
Ну, бо, типу, зараз тобі на ходу доведеться всі свої знання витягувати.
А, ні, так так майже, ну, вісімдесят відсотків випусків.
Ну та, і ще й розкладати людям по поличкам, тому
Але я не сумніваюся в своїй експертності. Бам! Тому <laughs> можемо їхати.
їдем.
Їдемо. Куди їдемо?
Погарцювали.
Тобі в загальному відповісти на це питання?
Да, давай ми е, розкладемо основи, базу, щоб людям було зрозуміло дійсно, як вони можуть ефективніше влаштувати своє життя. Бо, знаєш, мені здається, це вже е, така тема дисципліни.
Угу.
Тобто це ми відкидаємо все, що нам не треба, і йдемо до цілі.
Угу.
Але треба їх визначити.
Ну, давай, якщо ти хочеш з бази, то почнемо з бази-бази. Е, людина щось робить з мотивації.
Згідно.
І грубо мотивацію можна поділити на два типи. Мотивація від і мотивація до. Психологи ще часто ділять її мотивація негативна, мотивація позитивна. Але це те саме. Суть в тому, що частину речей ми робимо, бо цього хочемо, а частину речей, ну, зусиль ми робимо, бо чогось не хочемо, щоб сталося.
Да.
От. І то друге, воно зв'язане зі страхами. Ну, тобто я боюсь, щоб так сталося, тому я роблю щось, щоб так не сталося.
Але за статистикою воно чогось краще працює часто.
Е, бо механізми страху набагато древніші, ніж навіть якщо, ну, умовно, похерити нам неокортекс, неокортекс від слова нова кора, на то вона й нова, що, ну, там страхів майже немає, вони там більш абстрактні і такі, все рівно вони передають сигнал в більш глибокий мозок, там, через лімбічно в рептильний. А
Чекай, sorry. Давай е, відповімо на те, що лімбічна це більше відповідає за нервову систему, за кровообіг, за якісь реакції, вегетативні штуки, правильно я розумію?
ні, це рептильна більше. Воно вони там разом, не можна так грубо ділити.
Ну, слухай, це все визначення з інтернету, які я колись читала, або з різних документалок.
Ну так, ну так, так. Головне розуміти, що це, ну, Уяви, що той мозок жовтий, а рептильний червоний, і перехід градієнтний.
Так, це зрозуміло, але я так, щоб більше розібратися. Окей, ну.
Ну, так, та, по більшості так. Але е, краще взагалі в це не поглиблюватись, а сприймати мозок як цілісний орган. Я просто де, е, пояснюю це чер- через шари, тому що цей шар, який про, ну, там, про нові технології, про те, що ми можемо взагалі говорити, е, він, ну, це відносно новий шар, якщо говорити про еволюцію. От. Тому, ну, якби боятись, грубо кажучи, боятись ми навчились набагато раніше, людство навчилось боятись набагато раніше, ніж людством стало, і тим більше раніше, ніж навчились говорити про це. От, до чого я. І тому воно частіше працює тільки через те, що воно якби більш прошито на, рів... на, на більш глибокому рівні. І життя обов'язково має мати фундамент виживання. Але не в... коли життя стає лише виживанням, там з'являються проблеми.
Ну, там же з'являються більш ментальні і духовні проблеми, правильно ж? Ми не говоримо про фізичне, про всякі фізіологічні штуки.
Ну так, так, так. Там, типу, ти виживаєш, по суті.
Там просто закриваєш базу.
Да? Да, да, да. Баз, базові потреби, то, що називається.
<laughs> Блять, знаєш, що найгірше, що найбільш, ну, велика, дуже велика частина людей світу так живе. Хоча зараз це вже виправляється, але, бляха.
Ну так, для того ми і створили такий проект, бо я хочу робити максимум, щоб було не так, щоб ми жили, а не виживали. Бо коли ти живеш, ти і виживаєш також.
Окей, я тебе вертаю до того, що ти кажеш, якщо похерити неокортекс, а у нас лишається лімбічний рептильний, то...
Да-да-да-да-да. То, то у нас лишаються страхи, а така мотивація вона вже не дуже, ну, присутня стає. Це у відповідь на питання, чого частіше працює мотивація від, і чого частіше страхи працюють, і чого на страхах легше маніпулювати, ніж на бажаннях, які, типу, мотивація до. Тобто я хочу щось мати, я хочу щось прожити, я хочу щось пережити. От. Пережити не в плані, щоб закінчилась якась діч, а певний приємний досвід пережити. Ну, там, покататись на чомусь, наприклад. Або там, ну, переспати з кимось класним. Це, це не мотивація від, це якраз мотивація до, та, яку, яку я кажу. От. Е, і на базі цього, ну це, це все бажання, просто там бажання вижити, а тут бажання пожити. Грубо кажучи. Весь прикол в тому, щоб ці всі інструменти візуалізації, чітке визначення того, що ти хочеш, повне визначення того, що ти хочеш, формування цілісної картинки життя, яке ти хочеш проживати, не дійти до чогось, а прям я хочу в такому режимі жити все життя. Воно е, має дуже хитру в собі позицію, що якщо ти візуалізуєш так, то і виживаєш ти обов'язково. А якщо ти це не робиш, то е, ресурси і розподіл взагалі того, як ти сприймаєш життя, і розподіл своїх зусиль, він такий, типа, важливий, лишається тільки на, на тому, що про вижити. А все, що то, що таке класне, воно лишається на рівні було б непогано. І от в бажаннях, які в коробочці було б непогано, вони не настільки мотивовані, як коробочка «я хочу». А коли ти чітко визначаєш, що я хочу так жити, воно там частина цих штук залишається там, і ти думаєш, ну не так воно мені вже й треба, а частина переходить в коробочку «я хочу так». І якщо ти дійсно гарно візуалізуєш, тобто ти ну, ну, не улітаєш там в якісь закони притяжіння і в фільми «Секрети», і просто сидиш у ванні і оце візуалізуєш, і це, це має прийти, а ти розумієш, для чого цей інструмент візуалізація. І в тебе ця візуалізація цілісна, тобто вона не відривається від законів фізики і базових законів цього світу. То ти і виживаєш також, і ще й живеш класне життя. А мозку по барабану яку задачу виконувати. Просто по дефолту мозок налаштований лише на виживання. По дефолту ти великих цілей не будеш досягати. Але якщо ти скажеш, що це типу... Знаєш, ти коли просто так візуалізуєш і кажеш, що я хочу жити таке життя і не хочу інше, то для мозку це ніби все, що не про це, це смерть. Просто не зовсім біологічна чи там фізична, як ми це кажемо, да? І він починає виживати в іншому сенсі цього слова.
Чекай, смерть, це типу ти маєш на увазі як якась така депресивний стан, депресія, яку ж люди називають, да? Якась фрустрація?
Ну дивись, що, що таке життя? Просто міняється...
Форма, якби.
Ну так, міняється саме поняття життя, і, вс...
Так.
і коли ти візуалізуєш отак от, і все, що не життя, це типу смерть. Якщо закінчується життя, то це смерть. Да? Смерть – це закінчення життя.
Але дивися, але не зовсім.
Ну це такі, це така хитре поняття для того і така хитра внутрішня незгода на інше життя.
Так, але ти, ти ніби кажучи ці слова, смерть, незгода на життя, да, ти ніби якось драматизуєш. А я от беру себе, для мене важливо візуаліза-, візуалізація, то, що ти кажеш, да, я, наприклад, декілька років підряд робила таку трошки, як це сказати, ритуальну штуку.
Угу.
тридцять першого грудня записувала свої м, найбільші якісь бажання на наступний рік. Знаєш, такі, які, в принципі, плюс-мінус можна виконати, якось зробити, але точно не знаєш, чи в тебе вийде, чи хватить, ну, чи вистачить сил якихось, але дуже хочеться.
І у мене їх там було, знаєш, по двадцять, тридцять, і я майже всі їх закривала. Я не знаю, як я навіть це робила, бо деякі були прям, ну, трошки для мене, типа, вау, типа, Лєра, як ти це зробила потім? Але, ну що, у мене не було нічого відзворотнього. І так само і на цей рік у мене є якісь записані бажання. Дайсон, наприклад, в мене ще лишилось півроку. <laughs>
<clears throat> Є м- різне сприйняття того, що я кажу.
Але я ж жила.
Насправді не всі, на жаль, зрозуміють е, то, що я сказав, так, як я мав на увазі, бо, бо мова, воно, вона така, це вузьке горло передачі сенсів.
Це ж більш абстрактно.
Насправді, мовою треба дуже вміти, так, знаєш, зоперувати, щоб повністю передати те, що маєш на увазі.
Знаєш, це не смерть, скоріше сказати, а прісненьке існування, <laughs> давай так.
Ну, так, я, я, <laughs> я більше про те, що е, ну, ти коли собі так ставиш задачу, саме так, то все інше сприймається як щось дуже страшне і плюс-мінус прирівнюється до смерті, тому зусилля вони по-іншому. Є проблема в іншому, коли через це розвивається неврастенія, тобто людина топорно це починає робити. От ти казала, що не вистачить сил. Так от, коли ти так думаєш і більш креативно підходиш до життя, то, по-перше, сам твій стан стає елементом стратегічним, стан твоєї нервової системи, здоров'я. І якщо тобі не вистачає сил для чогось, то це якби в задачу, тобто здобути десь сил. Знаєш, типу. Це інше сприйняття взагалі. От якби у мене було, зникає оця штука, якби у мене було, з'являється, ага, у мене набагато більше підзадач, у мене набагато більше завдань на етапі підготовки, ніж я міг подумати до того, як навізуалізував.
Да-да, до речі.
Ну нічого, буде трохи пізніше, знаєш.
Ну, бо в мене, наприклад, було в одному списку купити тачку і бути здоровою, бути щасливою за цей рік.
А, є ще один, ще один нюанс. Люди, на жаль, до цього йдуть, жертвуючи чимось. Отак не можна робити. Тобто вони не дозволяють собі в якомусь сенсі жити, поки воно все не так.
Угу.
Такий, ну, невротичний перфекціонізм. А треба вже жити комфортно зараз так, щоб це ще й помагало наближатись до того. А люди зазвичай, особливо якщо вони розвивались в маніпулятивному середовищі, вони собі не довіряють в тому, що якщо вони зараз попадуть в комфорт, їм здається, що вони не захочуть далі.
Що, типу, вони розслабляться і все, куди вже далі йти?
Та, да. Але це ти, це все ще ти. Ну так, так не буде. Якщо ти цього хочеш, ти цього хочеш. Я за собою замітив такі штуки, я тобі не розказував. Я зараз боюсь скочити з балкона.
Я собі прямо уявляю, як я скакаю з балкона. І у людей, і у людей, які собі не довіряють, ну, у них трошки розщеплення таке, знаєш, вони можуть реально це боятися, краще в терапійку з цим піти.
Прикинь, а я про це вчора думала.
Але треба просто розуміти, що думки – це не ти, і для чого ці думки з'являються. От, от така от, е, історія.
Ні, ну але тут теж ти зараз так не лякай людей, типу, думки це не ти, <laughs> знаєш.
Ні, просто, е, дивись, е, коли, це коли лю, людина росла в середовищі, де деякі важливі реально нюанси знецінювались. І так падає довіра до себе, бо людина щось, наприклад, запланувала, що вона так зробить, попадає в середовище, там є нюанси, які вона не передбачила, через, через них якраз вони стали ключиками, ключовими перешкодами, щоб це не зробити. Людина звикла знецінювати е, такі нюанси в середовищі, не робить і перекладає на себе забагато відповідальності за невдачу. І через це з'являється недовіра до себе, бо ти якби, ну, все спланував, ти знав. Ті нюанси сказав, що це не так важливо, а вони виявились ключовими. І ти попав в невроз і перестав більше собі довіряти. І тепер або собі не довіряєш, або намагаєшся передбачити все на світі. Як це лікується? Ти просто береш і не стовідсоткову і не нульову, не нульововідсоткову ймовірність, коли йдеш в досвід, собі просто визначаєш ніколи. Можеш визначити дев'яносто дев'ять і дев'ять там в періоді нескінченному, але завжди має бути, навіть якщо мізерний, все рівно зазорчик на те, що ну, трошки не так піде, як ти думав, і підготуватися до цього. Бо інакше оці абсолютне сприйняття якихось крайнощів, воно завжди породжує от таку от хрінь, про яку ми говоримо.
Да, тільки хотіла сказати, що не можна так топорно планувати, коли от, от так має бути, це план, і все, якщо щось іде не так, то все, розруха. А я колись так робила.
От до цього, да, там ми майже всі, ми майже всі, бо в нас нау, ну, то як ми навчаємося, система навчання, там є якби отак правильно і більше ніяк неправильно.
І це бул... І в мене таке було просто... Да, да.
Знаєш, нас не вчать різних методів, нас вчать, та, нас вчать, ну, одному правильному методу.
А найгірше, що школа цьому сприяє. Фу.
І нам здається, що є правильне якесь життя.
Да.
Ну, так розвивається це внутрішнє відчуття, що є якесь життя, яке правильне, і все, що відгалужується від цього. Я тобі розкажу більше. Свій кейс. Просто до того, що ти сказала, хотів додати, що всі художні фільми, які класні про плани, там, наприклад, плани програмування, якісь ідеальні, всякі таке, у них же ж ніколи не йде по плану по А, по плану А, ну ніколи.
Да, да, да.
І просто нам здається, що, типу, по плану А, там зараз в них все вийде. І фішка таких фільмів в тому, що нам показують лише план А, а насправді вони робили і план А, і план Б, і план С, і відгалуження різних цих штук, і в них завжди виходить, хоч іде все не так, як вони думали. І от так, в принципі, в житті варто планувати, але розуміти, що все-таки основні зусилля на план А, але деякі зусилля на план Б і деякі ще менші на план С, бо все-таки ймовірність такої невдачі, вона менша. Але вона є.
Але є.
Так, і оце от розподіл. А що я казав тільки що, щоб згадати?
Про свій кейс розкажеш.
Про свій кейс. А, і я ж в свій час, типу, вистрілив, ніхіра собі. І я вистрілив не на роботі ж, типу, я працював і вистрілив. Я просто... У мене одночасно дохід ріс і кількість моїх зусиль, бо я автоматизував дуже прикольні речі. Я заробляв, як для двадцятиоднорічного, двадцятидвохрічного, до хуя. От це можна назвати цим словом. До хуя я заробляв. І все менше працював. І в якийсь момент я дійшов до рівня в двадцять три, коли я заробляв заєбісь і працював п'ятнадцять хвилин в день в будні. Все, ну не більше. І тільки в кінці місяця один день, ну там декілька годин, щоб статистику поправити. Все. В чому прикол? Все рівно в мене був цей невроз, тому що мене навчили цьому класичному сценарію, а я ж універ, ну ніяк у мене не вийшло з універом, да й в школі я, ну, м-м, школа це в мене було.
І ти почав переживати за це, чи що?
Школа в мене була більше для дівчат, ніж для навчання, да. І я відчував провину. Це перетворилось на провину, що я неправильно заробляю. Бо є от, от сценарій загальноприйнятий, і, та, і я якийсь неправильний, я нечесний, я, значить, нечесний.
Ну да, бо якось дуже легко, да?
І в мене ця внутрішня нечесність, вона тривала роки три, я її проробив, ну, до кінця лише роки два назад, прям в, в, в терапії і з коучингами, і різними людьми. От така хуйня, от, типу, от то, наскільки ми просто довіряємо системі, навіть, навіть якщо фонить багато критики системи, ти все рівно в ній, сука, і воно в тобі сидить, і ти відчуваєш себе, ну,
Да, да. Бо ми все одно це сприймаємо, це впитуємо як губки.
супер, як біла ворона себе почував, і відчував себе провиною, а, а на мене ще батя там тиснув дуже жорстко, такий, та, і знецінював всі мої успіхи просто в хлам. Це ж, типа, закріпляло невроз, я би набагато швидше без цього все неправильно ти робиш не так, просреш. Ну, коротше, класика в мене це з дитинства, ця хуйня.
Ну, за білу ворону я тебе теж розумію, да. Це знаєш, як в мене в школі вчителька математики сказала мені, що я не найраціональнішим шляхом розв'язую задачі, хоча відповідь в мене була правильна, все правильно, але на одну дію більше, ніж можна було б. І ставила мені шість-сім. Якби серйозно. А
Ну, за таке взагалі одинадцять ставлять.
шість-сім. Сідай, Валерія.
Ну, залежить від дії, звичайно, але, типа...
Але, типу, результат однаковий виходив. І все, у мене так з сьомого класу вже будь-яке бажання вчити математику максимально відбилося, наприклад. А, а так само ще було потім в технікумі, коли мені сказали, що я як біла ворона, бо я багато читаю і знаю.
Ну, от дивись.
І все, і ненависть.
Ну, от дивись, наскільки, бо я тобі скільки схиляю тебе до математики, а, а, в, а в тебе відраза до неї, бо, блядь, бо ти її бачиш як щось ось таке.
<laughs> Да-да, а мені складно прям.
От, а насправді це наука, яка, ну, якщо їй, до неї гарно підійти з, з тої точки зору, де це цікаво і легко, бо вона не є важкою, якщо робити все послідовно. Вона важка, коли ти щось пропускаєш, або коли ти, або коли пояснює якийсь долбойоб. Або коли у тебе, от як твій кейс, ну, минуле зв'язане з якоюсь діччю. А якщо гарно, грамотно, легко і послідовно, то вона дуже цікава, і вона в кожній сфері допомагає так, як, ну, не знаю, ну це основа, мабуть, всіх наук.
Тому давай ми підсумуємо тепер. Треба виділяти «хочу», і було б непогано. Було б непогано, окей, воно якщо станеться, да, якщо ти це зробиш, то клас, але на ньому можна не фокусуватися. Але при цьому, щоб тобі було комфортно. А виділяючи те, що хочеш, для мене, наприклад, найкраще прописувати. А ще в мене в Пінтересті є папочка з життям мрії, типу, теж класна штука.
Ну, дивись, головне, що робити, коли ти формуєш те, що ти хочеш, не запихувати в те, що ти хочеш, то, що було б погано, було б непогано, але чесно, бо якщо б це було б непогано, ти такий відкидаєш, а насправді десь в глибині, ну так цього хочеш, що без цього ну ніяк.
Угу.
То треба до кін... дуже чесно це робити. От все, що ти хочеш, має бути в тому, що ти хочеш. Дуже чесно. Ніякі бажання свої не критикувати, тільки шукати способи для реалізації. Не ставити собі дедлайнів, твій шлях буде е, мати перешкоди, які ти не можеш передбачити. Давай собі просто в силах. Якщо хочеш ставити прям дедлайн, то давай собі е, запас і в силах, і в енергії, і в часі з запасом. Щоб в тебе була буферна зона. І обов'язково ця картинка має містити усе-усе. Бо якщо вона не буде містити усе-усе, то дисципліна і якраз ефективність руху буде херова, бо ти будеш щодня добирати десь то, що в чому в цьому списку немає. Ну, тобто в цьому списку має бути і самопочуття, і, можливо, ти хочеш щоденно, там, не знаю, втикати якийсь серіал. Воно все має бути. І воно має умовно ділитися на процесні бажання і на турнірні бажання.
Ну.
Тобто цілі прям такі ж ти досяг, і в тебе тепер це є. Е, але більшість все-таки в цьому світі це частина яких процесів ти хочеш бути. Ну, тобто, да, бо якщо ти щось не додаш, то ти в якийсь момент зламаєшся.
І не спішіть у визначенні своїх бажань.
Якщо ти напишеш туди забагато, ти теж ти, ти не почнеш ніколи це будувати.
Бо буде страшно.
От має бути рівно то, що ти хочеш. І далі дуже легко будувати своє життя, це вже відповідаючи на саме перше питання і взагалі на тему випуску. Коли це дійсно сформовано ось так, то далі набагато легше відкидати усе, що до того не веде. Бо, наприклад, може бути така хуйня, що я хочу бути хорошою людиною, да? І непоня...
Це дуже розмите поняття.
Да, і непонятно, що це означає, але якщо ти це не записав, а ти намагаєшся це робити, а тобі там дзвонять, а ти ж хороша людина, а це теж твій ресурс, а це теж не тільки ресурс, а ще й твій час. І ти вже це не встигаєш, а ти хотів так дисципліновано бути, а коли ти відносишся до, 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 до цього так, як я кажу, у тебе є ця коробочка, тобі хтось дзвонить. Алло, це частина цієї коробочки чи ні? Sorry, ні, братан. Не сьогодні.
Да, але є пріоритети ще плюс, да, да, да.
Потім, да. Тобто там має бути в цій коробочці і сім'я, і друзі, і підлеглі, і допомога іншим.
Звісно, і допомога іншим просто якимось.
Тобто це має бути максимально оцифровано.
Максимально туди включити все обширно. А, але не треба зараз бігти і це робити за один день, бо це, знаєш, люди зараз подивилися, такі, все, пішли писати зараз там.
І ще найголовніше, най-най-найголовніше все, що про цю коробочку, най-най-найголовніше, вона не раз і назавжди.
М.
В процесі, в процесі можна туди щось докидати і прибирати.
Звісно, там можуть бути зміни. Або прибирати.
І це заєбісь, це означає, що ти живий. Що ти, ну, не намагаєшся бути кимось, ким ти раз і назавжди собі вибрав. Ніколи. Це най... одна з найбільших помилок, яка в житті може бути. Вирішити раз і назавжди, хто ти і чим ти тепер займаєшся. Це хуйня повна. Не робіть так. Я так раз, два, три рази зробив. Всі три рази я зламав то психіку, то спину, ну не буквально, ну надірвався нормально, то в спорті. Коротше, так не треба. Так не треба.
Все має бути плавно і комфортно.
Це динамічно, ми, ми в живому світі. Тут все рухається, все міняється, і воно міняється не так радикально, щоб до цього не можна було встигнути пристосуватися. Але воно, тим не менше, воно міняється.
Тут можна сказати коротко, моя улюблена твоя фраза, що немає нічого більш постійного, ніж зміни.
Так.
Ідеально для закінчення.
Да. Е, тому, типу, визначай чітко, яке життя ти хочеш жити. Я надіюсь, тобі відос поміг. От, е, скинь п'ять гривень.
Підпишись і постав лайк.
Підпишись обов'язково, так. І якщо треба допомога, там є багато в описі посилань для всяких різних цих.
Напиши коментар. Пока.
Peace.